У цей день, 30 листопада 1888 року, у селі Слободі Рунгурській Коломийського повіту народився Станіслав Вінценц, син Фелікса, польський письменник, етнограф, перекладач, популяризатор Гуцульщини, автор книжки про життя і побут гуцулів на Високій Полонині. Він навчався у польській Коломийській гімназії, йому належить встановлення пам'ятного знака Іванові Франкові на батьківському обійсті в Слободі. Помер Станіслав Вінценц 28 січня 1971 року у передмісті Лозанни, де й похований. А ще 30 листопада 1912 року у селі Кубаївцях, тепер Надвірнянського району, народилася Михайлина Сабадаш, донька Олександра, заслужений майстер народної творчості України, провідна майстриня вишивки. Її високохудожні роботи експонувалися на багатьох краєвих, республіканських і міжнародних вернісажах, про що засвідчують численні нагороди, медалі та дипломи. Померла Михайлина Сабадаш у Коломиї 21 жовтня 1996 року. Також 30 листопада 1897 року у Коломиї на вулиці Крашевського, теперішня вулиця Івана Франка, було посвячено будівлю храму єзуїтів ордену святого Ігнатія Лойоли. Архітектурний стиль псевдоготика, який зводили впродовж 2 років. За радянських часів його використовували як складське меблеве приміщення. А з перших днів української незалежності до храму знову повернулися коломийські римо-католики.